Виконуємо номер один із завдань для перевірки знань за курс математики шостого класу підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Чи можна скласти пропорцію з відношень? Завдання перше. десять відноситься до двох і дванадцять відноситься до трьох. Друге. чотири відноситься до п'яти і дванадцять відноситься до п'ятнадцяти. Приступаємо до виконання. Пропорція – це рівність двох відношень. Перевіримо, чи рівні наші відношення. Знайдемо відношення десяти до двох, отримаємо п'ять. Знайдемо відношення дванадцяти до трьох, отримаємо чотири. Як бачимо, п'ять не дорівнює чотирьом. Тому робимо висновок: пропорцію скласти не можна. Друге завдання. Знайдемо відношення чотири до п'яти. чотири поділимо на п'ять, це буде нуль цілих і сорок ділимо на п'ять, вісім, нуль цілих вісім десятих. дванадцять знайдемо відношення дванадцять до п'ятнадцяти. дванадцять ділимо на п'ятнадцять – нуль, сто двадцять на п'ятнадцять буде також вісім. Як бачимо, у нас відношення рівні, тому пропорцію скласти можна. Номер один із завдань для перевірки знань за курс математики шостого класу підручника «Математика шість» виконано.